Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцяте липня. Молотимо пшеничку. Знаходжуся на полі. Попередник був е, ріпак, сіяна пшеничка, е, Овідій. Е, без добрив, сі... а, добрива п'ятдесят кілограмів давалося і селітри кормилися сівалочкою сто кілограмів на гектар. Е, кладемо ми тут валок комбайном John Deere дев'яносто п'ять двадцять. Е, щоб солому прибрати, буде дисковка і будемо готувати під сівбу ріпака. Тому тут проводимо таку операцію. На наступних полях ми січкарку включаємо, розбиває дуже гарно. Такий виходить валок, намагаємося якомога нижче брати стерню, щоб менше було соломи, але трошки тут, я думаю, якщо заїдемо тут е, великий прес-підбирач, е, він пресує тюки по триста кілограмів. Далі покажу вам, як буде цей процес проходити. Тому кладемо волоки, валки, солому прибираємо, готуємо поле під ріпак.
В цьому році ріпаком дуже задоволені. Та й взагалі минулий рік досить неурожайний був, але по ріпаку саме рентабельно виходило. І в цьому році ріпак саме рентабельна культура, тому ставки робимо на ріпак більше. Соняшник у нас стоїть, дощів немає, горить, без влаги, земля потріскалась, до речі, тут видно, земля тріскана, дощів немає, пальці пролазять. Така сама картина і на соняху. Тому <clears throat> зараз підемо, покажу, який соняшник на вид. Це в нас Овідій тут, а далі в нас посіяний Ліль. Ліль мені на сьогоднішній день більш гарніше виглядить. Ну, в минулому році Овідій мені сподобався тим, що він не щуплий був. Зерно було повне, хоча урожаю, що там і там не було, але по наповненню зерна Овідій був кращий. Тут попередник ріпак. На цьому полі було урожай ріпака двадцять центнерів, тому тут пшениця трошки слабша. Там був соняшник, по соняшнику краще виглядить, тому там і по соняшнику був урожай вісім центнер до десяти. В минулому році дуже <clears throat> велика засуха була. Тому така картина. По бункерним нормам десь е, тут виходить сорок п'ять центнер, там буде видно, там краще, там, думаю, десь п'ятдесят вийде. Весна трошки порадувала дощами, пшеничка трошки набрала масу, тому маємо трошки врожай. Так, на другій, на тій стороні в нас пшеничка була по ріпаку, на цій стороні пшеничка посіяна по соняху. По соняху тут виглядає вона значно потужніше. Ну, я більш ссилаюся на ту причину, що тут сонях сипав до десяти центнер. Тому земля тут більш від, віддихнула. Ну, хоча там вносився карбамід сто кілограмів по тій стороні половина поля, а по цій вносилась селітра сто кілограмів. По азоту якоби по Д В виходить там більше, але Виглядає на, на цій стороні краще пшеничка. Може, і селітра краще спрацювала, або е, попередник сонях з, з, з слабою врожайністю. Ну, по результату видно, що по комбайну оце круг робить, шапка на горі, е, спрацьовує датчик повний бункер, там не спрацьовував. По підрахункам напишу, яка тут врожайність. Досить гарна пшеничка, оця Ліль, вона е, е, тримає себе, не вилягає в порівнянні з остистими. Ну, тому тут бачу великі плюси в ній. Так, поїхали далі. Снайпер. О, загрузка.
Перетворить на виворот уже все.
Комбайнер. Сенсей. На Рені, да?
Так ми і точки забити.
Перегруз не пропустять по рамки. Так, заїхали на пшеничку. Сіяна пшениця без добрив. Ніяких підживлень не було. Тільки за- за- захист був гербіцидний, інсектицидний. Шестипаловка. Такий має вигляд. Врожай напишу. Ну, по добривам що виходить? Значно краще. Тому кожен рахує економіку по-своєму.
Заїхали тюкувати на поле. Видно, валки поклали. Пішли тюки. Працює трактор John Deere вісімдесят четвертий. Пресовий підбирач. Е, Куновський. Тут виходить, тюки роблять. От. Бачу, бачимо тюк чотириста кілограмів. Це такі гарні плотні тюки. Цими тюками опалюється та фабрика. Тут стільки раз, два, три, шість вірьовок. Вірьовки такі досить гарно натягнуті. Струна пресує дуже моцно. Вироботка приблизно п'ятдесят гектар в день цей трактор тюкує. Що тут у нас на полі? Забираємо ми всю солому, і тут у нас поле майже готове для прямих сів... для прямої сівби, але земля тут дуже тріскана. Будемо дивитись, може і прямий, пряма сівба буде ріпака. Хоча тут трошки нерівностей багато, але може, може і задискуємо, але ще не вирішились. Але головне, що ми прибрали солому, тому що ріпак не любить солому. вісімдесят відсотків успіху ріпака – це отримати сходи. Тому солома – це самий перший ворог для ріпака. І, ну, звичайно, волога, але ґрунт потрібно досить якісно підготовити. Тому так виходить, що треба зібрати солому і підготовити якісно ґрунт. Такий моцний. вісімдесят чотири десять. Рядок виходить вісімсот метрів на рядок дев'ять тюків в середньому. дев'ять-десять тюків. Врожай на цьому полі, на цій ділянці. Тут по соняху п'ятдесят центнер, по ріпаку тридцять п'ять. Ой, тридцять п'ять, сорок п'ять. Тут соняшник в минулому році сипав десять центнер, ріпак двадцять. Тому зазвичай по ріпаку більш як краще сипить, але за, за рахунок виноса елементів по соняху в цьому році кращий врожай.
Потріскалася земля вся, вологи край немає. Дощів давно не було. Ситуація досить така складнувата. Соняшники горять, низа погоріли вже листя. Та й нема вологи, але надіюсь, що може в серпні щось капне, то ми тут засіємось. Сам процес погрузки тюків. Працює два маніту. Одне маніту грузе, друге стягує. От такий виходить автопоїзд. Завод Кобзаренка. Причепи. Пішов. Так, тюк триста кілограм, це виходить тут тридцять тюків, дев'ять тонн. Поїхали. Маніту одне, цепляє два тюка зразу. Під'їжджає трактором. Друге маніту робить такі стопочки, складує їх разом. Це все оперативно робиться. Хлопці вже налажили, наладили цю роботу. Такий процес іде. Все швидко працює. Тут зараз працює три Т сто п'ятдесят і два М Т З з П Т С чотири. Крючками захвачується. Так, друге маніту, там виходить трошки не такий захват. Накладає він три стопочки, протикає тож. Тюки накладає і столбиком він ставить прямо на причеп.
Досить добрі відгуки за телескопічний погрузчик Маніту. В цьому хазяйстві вони вже більше десяти років, вони працюють кожен день. Проблем з, них, з ними немає. Досить така ще ювелірна праця. Правильно їх встановити, щоб їх по... не потеряти потім. Два клика з боку захвати. Так, друзі, заїхав на поле пшениці. Вже поїхали по калимам, вже сьогодні у нас останній день жнив. двадцять п'яте липня. Так, заїхали на поле пшениці без добрив. Тут був врожай попередник соняшник, врожай був сім центнер. Пшениця на вигляд без добрив має досить непоганий вигляд. В цьому році зробили багато висновків, набралися вміння, знання нових на рахунок добрив, е, отримали цифри. Так, по добривам внесення сто кілограм селітри і сто кілограм карбаміда. В цьому році селітра показала кращий результат, ніж карбамід. Хоча по діючій речовині в карбаміда більше азота, але по селітрі вийшло результат на три центнера вище. По пшениці з добрива чи без? Без добрив врожай від тридцяти до сорока, різні поля по-різному показують, тому що попередники теж по-різному сипали, де менше сипало, там соняшник, де сипав десять центнерів нижче, там пшениця під сорок, там, де трошки соняшник п'ятнадцять центнер сипав, там пшениця тридцять. Тому враховувати треба і попередники.
Без добрив від тридцяти до сорока, з добрива від сорока до п'ятдесяти. От сто кілограм селітри додає тонну прибавку це в цьому році. Так що рахуйте, чи вигідно вносити селітру, чи ні. На сьогоднішній день селітра по шістнадцять там з копійками. Пшениця чотири з половиною тисячі гривень за тонну. Ну, якби по економіці виходить, що раціонально вносити добрива, а там вам як рахувати. Хто як рахує. Збільшили оберти на Джондірі, на ізмільчителі січкарки. Досить гарно розкидає, роз... пожнивні рештки розподіляє. Зараз вітер боковий, то трошечки не докидає. Але якщо вітра нема, то кладе на повну. Так, друзі, все, будемо закінчувати жнива. Далі я вам покажу процес тюкування, вивізки соломи. Будемо готуватись під ріпак, деякі поля.